Привіт! Якщо ти включив це відео, значить, настав той самий момент. Написання магістерської роботи. Можливо, зараз ти відчуваєш певний страх перед великим обсягом роботи, але повір, не все так страшно. Давай я розповім, що таке магістерська робота, які існують основні етапи її написання, де шукати матеріал та поділюсь кількома важливими порадами. Давайте зробимо цей процес трошки приємнішим. Магістерська робота – це науково-дослідницький проєкт, який ви створюєте на основі власних досліджень. Це не просто велика курсова, це серйозна робота, яка демонструє ваші навички, знання та вміння проводити самостійне дослідження. Зазвичай це 80-120 сторінок тексту, де ви повністю розкриваєте тему.
Сколько?
Твоя робота повинна містити теоретичну частину, аналітичний огляд і, звичайно ж, твої розробки та дослідження. Що ж, тепер розберемося з етапами написання магістерської роботи. Ось три основні етапи. Перший – підготовчий, другий – основний і третій – оздоблюваний. Перший етап – підготовчий. На цьому етапі обирається тема. Тему ви, звичайно ж, узгоджуєте з вашим науковим керівником, а далі починається пошук та підбір літератури. До речі, цей ж науковий керівник може і підкинути вам ідеї джерел. А також на цьому етапі складається план. Другий етап – основний. На цьому етапі пишуться основні розділи роботи, а далі ви формуєте вступ та висновки. І важливо дотримуватись саме такої послідовності, щоб уникнути розбіжності в структурі роботи та логіці викладання матеріалу.
Это не так уж сложно. Скажи ему.
Это невероятно трудно.
Оздоблюваний. На цьому етапі ви всьому, що написали, надаєте завершений вигляд магістерської роботи. Тут здійснюється форматування тексту, створюються всі необхідні структурні елементи, тобто титульна сторінка, список використаних скорочень, бібліографічний список. Також додаються додатки, нумерація сторінок та перевіряється правильність оформлення цитат. Тобто, зрозуміло, все, що ми написали, тепер ми оформлюємо в єдину магістерську роботу за всіма вимогами. Де ж шукати матеріали для магістерської роботи? Відповідь – скрізь. Це можуть бути бібліотеки, архіви, книги, якісь талмуди запилені. Також багато чого є у монографіях та статтях, особливо ті, що опубліковані в міжнародних авторитетних виданнях. Можна і потрібно звертати увагу на дисертації та магістерські роботи ваших попередників. Також важливо заглянути у нормативно-правову базу та судову практику. І моя особиста порада – онлайн-бази даних. Ось, будь ласочка, використовуйте на здоров'я. А тепер давайте ми з вами поділимось декількома корисними порадами при написанні магістерської роботи. По-перше, це розділяти Не намагайтесь написати всю магістерську за раз. Це точно ні до чого хорошого не призведе. Краще розділити її на частини та працювати над кожною частиною окремо. Тому, звичайно, починати треба все ж таки заздалегідь. Дуже корисна штука – змінити обстановку. Якщо ви весь час робите всю свою роботу на одному місці, наприклад, у вашій кімнаті, то спробуйте змінити обстановку. До речі, коли я писала свої роботи, я часто приходила у бібліотеку і сідала писати там. Там така тиша, всі щось читають, щось роблять, і у мене з'являлося натхнення. Третя порада. Для того, щоб концентруватися, використовуйте таймер, тобто ставте собі конкретний час, скільки вам потрібно на концентрацію. Тут дуже ефективний метод помодоро. Це коли ви працюєте по 25 хвилин, а між ними робите короткі перерви. Так, написання магістерської роботи – це такий собі виклик, але повірте, з правильним підходом ви справитесь. І не забувайте, що ви не одні. Якщо у вас виникають складнощі з написанням магістерської роботи, вам це не дуже хочеться робити, Курсач завжди на зв'язку. А й, до речі, якщо привести друга, то можна отримати кешбек 10% від вартості замовлення.